Гра десятиліття – так назвали майбутній кубковий поєдинок проти «Динамо» вболівальники «Зірки». До Кіровограда біло-сині приїжджають вперше за останні 10 років. На стадіоні «Зірка», що вміщує близько 15 тисяч глядачів, очікується аншлаг. Сьогодні зранку було продано вже більше половини квитків. Великі підприємства зверталися до клубу із колективними замовленнями. На футбольній арені тривають останні приготування. Наносять свіжу розмітку, прикатують газони і миють усе, що тільки можна. Організаційні заходи, як і заходи безпеки, традиційні, все згідно вимог Федерації футболу. Для фанатів «Динамо», яких у Кіровограді очікується 800 осіб, виділили окремий сектор. Працівники стадіону готові і до прогнозованого аншлагу.
Стюартов привлекли больше. Взяли их с охраны креатива, и у нас стюартов будет в два раза больше, чем обычно, потому что мы и людей ожидаем в два раза минимум больше, чем обычно. По вопросам того, как это все будет выглядеть, ну, в обычном режиме.